Вітаю вас, друзі, вітаю. Середа, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ввечері спробуємо стрім, так що збирайтесь, збирайтесь і будемо говорити. А зараз почнемо з того, що вчора на виході із СІЗО ДБР вдруге затримало екс-начальника славнозвісного одеського ТЦК, якого підозрюють у незаконному збагаченні. Ви розумієте? Ось він сидів в СІЗО, да? Він там накрав сотні, звинувачення йому йде в крадіжки сотні мільйонів гривень. І тут залог 12 мільйонів, за нього хтось вносить. 12 мільйонів за військового ТЦК. Ну звідкіля навіть 12 мільйонів, але внесли, і він виходив, ну тут ДБР, оце хоч щось іноді. Знову арештовують, знову відправляють в СІЗО, і знову третя вже підозра на 142 мільйони гривень. Це те, що я кажу, що не можна так, щоб застава була в 10, в 20 раз менше, ніж пред'явлена підозра, висунута підозра. Не може такого бути. А мені кажуть, а чого треба змінити, треба переробити, треба то. Треба, треба. Але, по-перше, це завжди треба починати спочатку. Не треба було приймати. Пункт номер 1. Далі. Не треба захищати державу зараз, а ось робити оце так, ми різні люди, так, у нас все різне, у нас різна влада, у нас різний народ. Але нас оця застава всіх влаштовує. На жаль, вона всіх влаштовує, щоб вона була мізерна, да, в порівнянні з тим, що людина вкрала, нанесла збитки, да, захабарила. Всіх це влаштовує. Від останніх простих людей, да, от які навіть не стикаються з криміналом, але воно їх влаштовує до всіх інших. Якби це не влаштовувало, народ би вже давно заставив це переробити. Всіх це влаштовує. Йдемо далі. Далі ми підемо цікаво по подільникам Порошенка. По тому, знаєте, от намагаюсь не трогати, але вони лізуть, лізуть, лізуть. Навіщо вони лізуть? Вони лізуть, щоб здати Україну Путіну. І це правда, друзі. Так от, йдемо далі. Підпишіться на мій канал, підтримайте український YouTube, підтримайте україномовний YouTube, друзі. Підтримайте наших українських блогерів, наших українських журналістів, які воюють, допомагають воїнам, які щось роблять для нашої перемоги. Не треба підтримувати комфортний русский язык. А так легче слушать, а так легче я понимаю. Ні, потрібно виборювати свою волю і свою свободу.
Тоді ми щось будемо значити як нація. В іншому ні. Ми просто розчинимося в пространстві. Так от, дякую за те, що підписались, дзвоничок, подобаєчка, коментарі. Особливо вам дякую за те, що розповсюдження йде. Якщо є ласка, можете і на підтримку канала перерахувати. Так от, дивіться, Порошенко і його спільники орали, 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 кричали, візжали, піщали. Перевірка фортифікацій. Вони їздили, вони кудись заїжджали, вони щось сказали. І тепер по харківським подіям перевірка фортифікацій. Друзі, я за те, щоб побудову фортифікацій перевірили. Так. Я за те, щоб знайшли винних, якщо вони є, і покарали. Так. Я за те, щоб там було все чесно, справедливо і так. Я за це. Але я категорично не сприймаю, категорично, категорично проти того, щоб це робили ось ці недолугі, погані злочинці, хабарники, корупціонери і люди, які знищили в Україні все, які знищили волю України, які знищили незалежність України. А це всі президенти до теперішньої влади. Теперішню оцінимо потім. Хоча вже оцінка є. Ця влада в образі президента, вона бореться, вона воює, вона сражається, вона відстоює. Вона поставила на карту своє майбутнє. Президент поставив своє майбутнє, своє життя. А ці люди крали, крали і крали. Дійшло до того, що їх вже хочуть, щоб їх не пустили в ТСК військові. І це не одна публікація, дуже багато. Я взяв, як за приклад, публікацію братів військових, які служать, які зараз воюють в армії, але вони знайшли час і написали. Це Данило і Кирил Яковлєв. Я взяв за основу. Так ось вони пишуть, що Порошенко дуже хоче перевіряти фортифікації, але, блін, чи маєте ви право, Порошенко, перевіряти фортифікації нинішні і теперішні, якщо ви в 2014-2019 роках для обороноздатності країни, щоб зупинити ворога, не зробили нічого. Ви зробили тільки гидоту, ви зробили тільки послаблення України. І це вони пишуть, і це правда. Подивіться в Google карту, да, от Google Maps, да?
Подивіться, і там 2014-2019 рік, це ж не я кажу. Знову мені будуть казати, ви все врете, ви врете, ви врете, ви врете, ви врете. Отак у нас от, та сторона каже. Ви брешете, ви брехуни, ви покидьки. Та ні, подивіться самі на карту, подивіться історію. Ні однієї споруди фортифікаційної не було. Я вже казав, що по Донецькій області я свідчу сам. Ні однієї, нічого не було, ніяк не було. Були базари, де вони продавали місця на цих базарах. Все. Так от нічого не було построєно. Тільки оця сітка рабиця Яценюка, і зараз я вже можу назвати точно Порошенка, да? І оце всі фортифікації були. Сітка рабиця, яку дома у мене собака проривала, я ставив большу, ну, мощну сітку. Звичайна собака. А що було? Нічого не було, все було відкрито. І Свинарчуки – це подільники Порошенка, які батько, вони там служили вместе, где-то воювали. Як він сказав, я служив в армії з Радянського Союзу, воював. Де він воював? Не знаю, вони таскали контрабас з Російської Федерації, металолом, забирали все, що там можна, привозили в Україну і потім продавали як нову техніку Укроборонпрому, забирали гроші. Ну, справи ж відкриті, і на менше Свинарчука. Погано, що вони відкриті, коли їх нема. Оце да. Оце да. А це також нас всіх влаштовує, тому що ми мовчимо про це. Да? І нічого не пишемо, нічого не кажемо, не виступаємо. Ми виступаємо за що завгодно, але не за це. Да? І от вони впарювали, заробляли гроші. Ніхто бетон не лив, ніхто не копав яри протитанкові, ніхто. Навіть склади не охороняли. От зараз вони пустили такий міф, що це склади боєприпасів, 210 тисяч тонн боєприпасів зривали росіяни. Вибачте, але Сватове, Балаклея, Калинівка, Ічня. Ну слухайте, ну один, і потім же можна їх охороняти, а можна навколо них фортифікації, а можна там зенітки поставити, як вони кажуть, безпілотники. Тоді слова безпілотника не знали, що це таке взагалі. Розумієте? Підривали вони, а можливо і диверсанти, але де охорона? Що зробив Петро Порошенко? А зараз він хоче перевіряти теперішню владу, як воно будувалося. Ні, перевіряти потрібно і виносити рішення потрібно, і жорсткі рішення, але тим, хто на це має право. Не людина, яка все продала, все здала, все, що могла здати, Хоче тепер перевіряти тих, хто за 2 роки не збудував. Чому ж за 5 років не збудовано? Ну і ще один міф, друзі, і ще один міф. Кажуть, Порошенко робив ракети, Порошенко робив ракети, Порошенко робив ракети, Зеленський все закрив. Питання, де ті ракети були в лютому, що зробив Порошенко 22-го року? Де вони були? Де були ті пускові установки, що зробив Порошенко? Де були ті радари, що зробив Порошенко? Де воно все було? Або де воно зараз? Ще раз, давайте будемо чесними і справедливими. Можливо, щось не робили. Я не знаю, я не в Укроборонпромі, я не маю доступу до таємниці державної, я не маю цих знань. Можливо, да, всі ж знають, да, всі оці наші люди, які пишуть, отам сидять, вони все знають, весь оборонпром, всі ракетні програми, ну все вони знають. Вони... Я не знаю, робилось це з 19-го чи не робилось, але я точно знаю, що в 22-му, навіть якщо вони були порошенковські, як кажуть, їх не було. Я знаю точно, що в 22-му в лютому це кияни, сумчани, інші громадяни України з джевелінами і з стінгерами зупиняли російську навалу. Оце я знаю точно. Ось тут я знаю точно. З тими джевелінами і стінгерами, які привезли в жовтні, в грудні, ну, жовтень і грудень, і в листопаді 21-го року. Але до цього і їх навіть не привозили. Ось така соль правди, ось така суть правди. А всі ці міфи – це тільки розбрат, це тільки ненависть, це тільки... Ну як Геращенко може перевіряти фортифікації? Ну скажіть мені, ну як? Ну хто ви такі? Депутати народні? Помилка українського народу. Величезна помилка, що такі ще депутати є, що є депутати ОПЗЖ, що інші є. Скажете, «Слуга народу» така ж. І там є помилки. І там є помилки, але не повні. Повірте мені, не повні. Якщо щось і змінилося в країні, якщо змінилися якісь закони, якщо щось було прийнято і приймається зараз, це завдяки отой поганій, поганій, поганій «Слуги народу». Хоч щось. Це я вже, блін, себе ненавиджу, коли кажу хоч щось, хоча вони повинні робити все. Все. Ось це питання до «Слуги народу», ось це питання до влади. Не хоч щось, а все. Але ті робили все навпаки.
На жаль. А ви, деякі люди, їх підтримуєте. А ви, деякі люди, не думаючи, їм вірите. Це звернення не до моїх підписників, не до моїх друзів, не членів нашого суспільства і нашої родини інтернетної. Я вам дякую всім. Я дякую вам за ваші донати. Барані Мариночка 50 на 50. Дякую вам. І посилочка ваша прийшла, сьогодні опублікую. Все приходить, Марина, дякую. Любов 50 на канал, 50 на дрони. Просто любов, дякую вам. І два перекази на Монобанк. Вчора о 20:49 і сьогодні о 3:31. Всім величезна подяка за посилки, за спонсорство, за все. До вечора. Ввечері ми з вами, друзі, зустрінемося. Я думаю, в стрімі. Україна переможе.